О великий Христів угоднику і преславний цілителю, великомученику Пантелеймоне! Ти душею на небесах перед престолом Божим предстоїш і триіпостасною Його славою насолоджуєшся, а тілом й іконою святою на землі, в божественних храмах перебуваєш і даною тобі благодаттю різні чудеса твориш. Поглянь милосердним оком Твоїм на людей, що стоять і перед чесною іконою Твоєю моляться, благаючи від Тебе цілющої допомоги і заступництва. Піднеси до Господа Бога нашого теплі Твої молитви і випроси душам нашим прощення гріхів. Бо ми через беззаконня наші не можемо підняти очей до висоти небесної, ні піднести голосу моління до Його у божестві неприступної слави. Серцем скрушеним і духом смиренним Тебе, заступника милостивого, перед владикою і молитовника за нас, грішних, закликаємо, бо Ти отримав благодать від Господа недуги відганяти і пристрасті зціляти. Тебе просимо, не зневаж нас недостойних, що молимося Тобі й помочі Твоєї потребуємо. Будь нам у печалях утішителем, у недугах лютих лікарем, у напастях покровителем, для хворих очей прозріння подателем, дітям хворим помічником. Випроси всім все, що для їхнього спасіння корисне, щоб Твоїми до Господа Бога молитвами отримали благодать і милість, і прославляли всіх благ джерело і дарователя Бога, єдиного в Трійці святій, Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Почуй, о Господи, мій голос, почуй, о Господи, мене.